Ви представитель банка.
Шановні, не треба мені качати права, будь ласка.
Це одне з відділень Приватбанку. На відео, яке чоловік розмістив в інтернеті, підписав, що конфлікт виник через відмову замінити купюру на новішу. А далі суперечка переросла в мовний скандал.
Я не розумію російську мову взагалі.
І англійською. Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Ролик став настільки вірусним, що вже зібрав понад 15 тисяч коментарів. Більшість дописувачів підтримали працівницю банку за її позицію.
Добре, тоді можете піти в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російську мову.
Ви обязаны принимать клиентов.
Не зобов'язаний.
Натомість автора коментатори розкритикували.
Була свідком такої ж бесіди, і банки не обслуговують російською, і це супер, це правильно. Працівниця супер.
Жінці премію. Банк зобов'язаний обслуговувати людей на державній або міжнародній мові.
Ми звернулись до представників банку, втім, коментувати ситуацію вони відмовились. А ще додали, працівниця діяла за протоколом. Не вбачають жодних порушень в діях працівниці банку і юристи.
Вимагати обслуговувати чи надавати послуги мені тією мовою, яку я розумію, і ця мова не українська, і ти знаходишся в Україні, це нонсенс.